Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Використання мульчі на ділянці допомагає не лише заощадити час і зусилля в догляді за садом, а й створює сприятливі умови для росту рослин. Опале листя – це не просто відходи, а цінний ресурс для збагачення та захисту ґрунту, що дозволяє підтримувати доглянутий та продуктивний сад без зайвих витрат. Листя – це цінне добриво у нас під ногами, до того ж абсолютно безкоштовне. Далі я наведу переваги використання листя, а також зупинюсь на можливих негативних наслідках і розповім, як саме я поводжусь листям, яке збираю в різних місцях. За листя на своїй ділянці я спокійна, оскільки проводжу профілактичну обробку і останню робила у вересні. На каналі є відео, посилання на нього в описі. Опале листя як добриво має безліч переваг для ґрунту та рослин. Воно містить багато органічних речовин, що, розкладаючись, збагачують ґрунт поживними елементами. Листя діє як натуральний мультикомплекс, додаючи калій, фосфор, азот та інші мікроелементи, потрібні для рослин. Крім того, листя додає легкості важким глинистим ґрунтам, покращує їх водопроникність, а піщаним ґрунтам допомагає утримувати вологу, зменшуючи її випаровування. Мульчуванням листям на поверхні ґрунту знижує ризик ерозії, зберігає його в стабільному стані та захищає коріння рослин. Шар листя забезпечує теплоізоляцію, захищаючи ґрунт від промерзання і різких температурних коливань, що сприяє активності корисних мікроорганізмів навіть взимку. Листя стає їжею для черв'яків, грибків та корисних мікроорганізмів, які перетворюють його на перегній, що легко засвоюється рослинами. Така активність сприяє здоровій екосистемі саду. Товстий шар листя на грядках ускладнює ріст бур'янів, зменшуючи потребу в прополюванні. Використовуючи листя, можна скоротити кількість покупних добрив і засобів захисту, що робить догляд за садом економічнішим і екологічнішим. Але можливі і негативні наслідки. Листя з хворих рослин може містити інфекції, тому важливо уникати зараженого матеріалу. Листя може стати укриттям для шкідників, тому варто контролювати його стан і за потреби проводити обробку. Занадто товстий шар листя може повільно розкладатись, утворюючи щільний покрив, що обмежує доступ повітря. Краще використовувати його помірно або змішувати з іншими матеріалами. Враховуючи всі переваги і недоліки, я видаю перевагу використання листя на своїй ділянці, оскільки воно приносить більше користі, ніж шкоди. Хвороби та шкідники можуть потрапити не тільки з листям, але й з вітром, птахами чи навіть з нашим одягом. Грядки у себе на ділянці я обробляю триходерміном, сінною паличкою, метарізином, боверіном і сподіваюся, що частина цих мікроорганізмів переживе зиму, а весною ще додам їх.
Доріжки, правда, я не обробляла, але цією весною планую пройтись оприскувачем після або під час невеликого дощу, додавши бактерії від хвороб та шкідників. Вірю, що мікроорганізми, які вже живуть на моїй ділянці, допоможуть боротись з патогенами. До речі, у прілому сіну з'являється сінна паличка, а в прілому листі триходерма. Триходерма – гриб, який відомий своїми антагоністичними властивостями до патогенних грибків. Вона допомагає захищати рослини від хвороб і сприяє розкладенню органічної речовини. Отож, опале листя – це цінний природний ресурс, що при правильному використанні покращує якість ґрунту і підтримує екологічний баланс на ділянці. Хочу нагадати, спалювання листя не лише шкодить довкіллю, виділяючи шкідливі речовини в повітря, а й втрачається цінний органічний матеріал, який можна використовувати як добриво та покращення ґрунту. До того ж, законодавча заборона на спалювання має на меті зменшити забруднення повітря і підтримувати екологічну безпеку. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!